Британії та іншим країнам Європейського Союзу доведеться розмістити свої війська в Україні у разі укладання мирної угоди. На думку міністра оборони України Дениса Шмигаля, миротворці повинні бути готовими до відбиття можливих атак Росії і реагувати негайно за принципом п'ятої статті НАТО. Отже, порівняв міністр, зокрема, з такою ситуацією нинішні реалії, проте він сумнівається, що партнери нададуть військовому контингенту в Україні повноваження бити по росіянах у відповідь. Нині Швеція передала нашій державі двадцятий пакет військової допомоги на понад вісімсот тридцять мільйонів доларів. Про таке повідомив у соцмережі Ікс міністр оборони країни Пол Йонсон. До пакету, зокрема, увійшли вісімнадцять самохідних арт-установок «Арчер», зенітні боєприпаси, мобільні радіолокаційні станції та безпілотні морські системи. Також Стокгольм надіслав додаткове озброєння для тридцяти двох бойових катерів, допоміжну техніку для авіабаз, радіолокаційні датчики і керування для новітніх зенітних систем «Трайдон М К два».